На яких трьох факторах зазвичай намахують інвесторів? Хоча ні, не так. На які три фактори не зважають інвестори і намахують самі себе? Давайте відсортуємо від найчастішого до найболіснішого. Останній, впевнений, вас здивує. Давайте розбиратися, як взагалі утворюються очікування інвесторів. Ну, якщо ми відкидаємо тих несвідомих інвесторів, які там щось чули, хтось комусь щось розказав, якось вони там незрозуміло як утворили собі думку про певну інвестиційну пропозицію, зазвичай очікування інвесторів формуються самим інвестиційним продуктом. Тобто забудовник, чи готельєр, чи енергетичний проект, чи стартап розказує нам певний прогноз, і не будучи фахівцями ринку, ми відштовхуємося від того, що вони не будуть відверто брехати. Вони, можливо, будуть оптимістичні, але будемо вважати, що вони в цілому чесні. Потім інвестор накладає на це картину свого світогляду, каже, ну в це я більше вірю, в це я менше вірю, і якось утворює своє рішення. Але очікування його були фактично створені самим інвестиційним продуктом, якщо інвестор там не супердосвідчений. Як зазвичай інвестиційний продукт пояснює інвестору, скільки в нього буде доходу? Він каже, дивись, у мене є певна модель. В моделі роботи мого бізнесу важливий параметр ось цей, ось цей і ось цей. В готелях це може бути умовно там завантаженість в середньому по року, вартість номеру в середньому по року. Одне на інше множимо, отримуємо дохід одного номера в середньому по року. В енергетичному проєкті це буде умовно середня кількість виробленої енергії за рік, середня вартість цієї енергії за рік. Одне множимо на інше, отримуємо фінальний дохід. В таксі це буде умовно кількість змін, яку машинка може від'їздити за рік, помножену на середню касу, яку машинка робить за рік. Тобто майже завжди нам утворюють якусь таку дуже спрощену модель світу, в якій є дуже спрощені показники, в яких можуть розбиратися тільки фахівці. Але для нас це звучить типа пропрацьовано, обґрунтовано. Коли девелопер продає вам квартиру, він також часто буде говорити, ну дивись, середня вартість оренди такої квартири, множимо на 12 місяців, ділимо на вартість квартири, все, вона приносить тобі 10 річних. І тонкий нюанс тут в тому, що ми очікуємо, що вони чесні, можуть бути оптимістами, але не можуть бути брехунами. А багато гравців ринку щиро вважає, що можна вказати показники, які ніколи в житті не були досяжними, яких ніколи не було в історії, які ґрунтуються на поодиноких кейсах, випадково досягнутих надрезультатах, на чомусь, що неможливо повторити знову і знову. Класикою жанру тут буде, коли умовно готель мав якийсь класний місяць, і по цьому місяцю вони будують прогноз на рік. Класична історія, коли в таксі був такий водій і був такий момент Коли за день таксі заробило 10 тисяч гривень, давайте тепер вважати, що так можна кожен раз. В енергетичних проектах це працює так само. Можемо взяти пікову ціну, яка буває за певних обставин, і давайте вважати, що ці обставини будуть такими цілий рік. Або суперкласичне намахалово там в сонячних панелях. Давайте брати середню ціну електроенергії дня. І давайте забудемо, що сонячні панелі не виробляють електрику цілий день, а виробляють її в дуже конкретні години, і це якраз ті години, які, на жаль, одні з найдешевших. І така ж історія у девелоперів. В великому комплексі завжди є пара квартир, які можуть здаватися по оверпрайсу, ну бо так склалися історично обставини, а 90% квартир в ЖК можуть здаватися по орендній ціні значно нижче. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета 5 мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили 3 мільйони 272 тисячі, тож, думаю, і 5 дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди 500 тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше 120 призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Кімберлі. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від 10 тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від 10, 20 і 250 тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатите з монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот. Як нам з цими прогнозами діяти як інвесторам, якщо ви не хочете обманюватися або не хочете бути обманутим? Перше, до кожного показника, який вам малюють в фінмоделі, треба спитати, чи на всіх об'єктах виконуються планово такі показники. Таку касу у вас в таксі роблять всі водії чи тільки два найкращих? У вас кожна машинка відпрацьовує 350 змін на рік? Чи все-таки бувають простої, бувають ремонти, бувають якісь там ще нюанси? Звісно, вони можуть вам збрехати у вічі, але це вже буде інша історія, це вже буде щось ближче до шахрайства. А тут вони просто дають вам можливість обманути самих себе. Грають на тому, що ви не розумієте тих параметрів, які вони не вписали в фінансову модель. Продавцям інвестиційних продуктів зручно, щоб ви залишалися в полоні своїх ілюзій, принаймні поки не підпишете договір і не заплатите гроші. І звісно, це максимально недалекоглядна політика, ми багато виступаємо і просимо їх так не робити, але все одно дуже багато інвестиційних компаній живуть за принципом, що краще дати нереалістичний прогноз, потім скласти лапки, вибачитися і сказати, що ну ні шмагла, ні шмагла, аніж порахувати прогноз чесно, і він виявиться не таким видовищним. Або вони ще теж часто апелюють до того, що ну інші ж намахують, якщо я стану першим чесним, то я ж буду виглядати непривабливо порівняно з тими, які брешуть більш відверто. Тому те, чим ми себе можемо захистити, це принаймні почути від них, а ви справді вірите в цю цифру? Ця цифра справді підтверджується вашою історією, а ця цифра на таких інших об'єктах підтверджується? Інші ЖК навколо вашого дають таку орендну дохідність? Інші енергетичні об'єкти в вашій моделі дають таку дохідність? Зазвичай оце намахалово зашивається в параметри, які ви як інвестор непрофесійний не можете оцінити. Жоден адекватний стартап не буде створювати вам шахрайські інвестиційні очікування через маніпулювання параметрами, які ви можете зрозуміти. Навіщо їм обманювати вас про свій актуальний дохід, про свою актуальну маржинальність, ще про щось, якщо можна просто промалювати вам фантастичні показники зростання, які ви ніколи не будете здатні оцінити? Бо якщо ви не глибокий фахівець галузі, Як вам знати, що зростання на 100% річних для цієї моделі це норма ринку, чи це унікальний фактор, який стався один раз і більше ніколи не повторювався? І тут дуже легко зашити оце очікування: ми будемо зростати оцими величезними темпами, у нас буде зростати маржа, у нас буде economy of scale, ми на масштабі будемо це дешевше, це дешевше. Це все штуки, які ви ніколи не зможете зрозуміти. І туди дуже легко зашити весь потенційний позитив, щоб сказати: дивіться, ми вже сьогодні варті мільярд. Да, сьогодні ми заробляємо приблизно ніхера, але бачите цей графік? По цьому графіку все чітко, наче цей графік якось їх до чогось зобов'язує. І це друга можливість для інвестора, навіть не будучи фахівцем, зрозуміти, ну, наскільки компанія в це вірить чи не вірить. В очі вони вам будуть казати: звісно, ми віримо в зростання 5 років поспіль, два рази з року до року. Тут правильний хід інвестора спитати, чи готові вони скоригувати ваші умови, якщо ці фантазовані показники не будуть досяжні. Нескладно дати обіцянку, що щось принесе вам 20 річних. Але чесно тоді запитати, на що я можу розраховувати, якщо 20 не вийде, якщо буде 15, чи 12, чи 10, чи 8, чи зможемо ми тоді скоригувати вашу винагороду, вашу комісію, чи зможемо ми скоригувати мою ціну входу. Чим, як то кажуть, за базар будете відповідати. Якщо все, що ви промалювали, виявиться фікцією. Чи можу я сподіватися, що якщо не зароблю я, то не заробите і ви? Чи можемо ми побудувати модель таким чином, щоб ваша винагорода була максимально прив'язана до моєї винагороди? Ну і звісно, третій спосіб цьому протидіяти – це розбиратися глибше. Ви хочете зрозуміти, наскільки фінансова модель обґрунтована, наскільки прогноз реалістичний, вам треба надивленість, вам треба заглибленість, вам треба порівнювати щось із чимось, щоб зрозуміти, ну, наскільки ця пропозиція адекватна. Ми ж для цього створюємо ці чати. Ви хочете зрозуміти, чи адекватна пропозиція в таксі, доєднайтеся до чату, наприклад, з NINJATAXI, позадавайте ці питання, попросіть їх показати вам цих водіїв, ці каси, ці виручки. Це ж не складно насправді все перевірити. Коли готель вам каже, у нас буде, у нас поки що немає цього готелю, він не збудований, але у нас буде така-то вартість номеру і така заповнюваність. Ну тоді справедливе питання, а чи є у вас інші готелі, які ці показують показники в цьому регіоні, в цьому класі? Чи є не ваші інші готелі, які показують таку вартість, таку заповнюваність в такому класі? Якщо це ЖК дослідження, де ці квартири, які здаються по такій ціні в радіусі 2 кілометрів від цього ЖК в такого ж класу будинках. Якщо ви не перевіряєте і дозволяєте вішати вам лапшу на вуха, ви і стимулюєте виживати операторів, які готові вішати лапшу на вуха. Якщо ми не будемо кенселити операторів, які просто безсоромно продукують нереалістичні очікування, то хто буде винен в тому, що вони вижили і намахали ще нове покоління інвесторів? Якщо коротше, з цим всім пунктом до болю оптимістичних прогнозів, ключовий інструмент боротьби – ваша надивленість, ваша заглибленість, ваша готовність інвестувати час, а не гроші. Ви хочете розібратися з землею, доєднуйтеся до чату, наприклад, з «Твоє коло», задавайте питання, просіть кейси, дивіться. Ви хочете зрозуміти щось про нерухомість, додайтеся в кілька чатів. У нас були вже фантастично вигідні співпраці із MBA Development, із Апартелі, з багатьма гравцями ринку. Ви доєднуєтеся, порівнюєте, розбираєтеся, зрівнюєте фінмоделі, дивитеся на глибину їх пропрацьованості, тоді тільки приймаєте рішення. Але Бог з ними, з прогнозами. Друга штука, на якій нас постійно намахують, це очікування від вартості об'єкта в майбутньому. Кожен другий оператор в готельній сфері розказує, що готель, збудований сьогодні, через 10 років буде коштувати значно більше. Життєва практика кожного українця, що готель, збудований 10 років тому, виглядає значно гірше. Власний досвід підказує, що більшість готелів, яким 10-15 років, коштують значно менше, ніж готелі, які будуються актуальні, і значно менше, ніж коли вони тоді були вперше збудовані і були новенькими. Тобто є певна споживацьке бачення ринку. А є бачення ринку з точки зору моделі оператора. І в моделі оператора ця нерухомість у вартості зростає. І у них є пояснення, є інфляція, є регулярне зростання цін, є напрацювання бази постійних клієнтів, є перетворення commodity у вигляді цеглин, там вдало складених на горі, в справжній бренд, який вже дозволяє тримати планку. І є кейси, які це підтверджують. Умовний Редісон в Буковелі через 15 років не став неактуальним. Хороша локація, хороший сервіс, хороша концепція певним чином може захистити об'єкт і навіть розкачати його. Але я впевнений, ми можемо згадати багато кейсів, де, наприклад, відпочинкові бази через 10-15 років перетворювалися на брухт, а не на золото. Тобто бренд може скластися, а може не скластися.
Технічно належний стан, якщо цим піклуватися, може залишитися на достойному рівні, а може розвалити об'єкт в хлам. І питання, чи буде зростати залишкова вартість ринкова вашого об'єкту, чи не буде, воно взагалі не є тривіальним. Ви можете подивитися на ринок звичайних ЖК. Є ЖК, які за 10 років піднялися в ціні, є ЖК, які за 10 років знецінилися. Тобто це не є якоюсь ознакою класа активів. Це не те, що нерухомість завжди зростає чи завжди падає. Є моделі автомобілів, які перетворюються на олдтаймери і через 30 років коштують набагато дорожче, ніж коштували колись, будучи новими. А є моделі, які просто згнивають і на олдтаймери чомусь не перетворюються. Тобто оце питання, чи стане воно цінним, чи стане воно нецінним, чи стане воно брендом, чи залишиться воно commodity, це непросте питання. І тут, звісно, продавець активу завжди вам буде казати, що у нас sky is the limit. От тільки буде рости, і там навіть конця і края не видно, завжди буде зростати. А ви як інвестор маєте оцінити, чи не намахують вас там. Бо в автомобілях в таксі чомусь всім зрозуміло, що машина, якщо вона 3 роки поїздила в таксі, не коштує стільки грошей, скільки нова. А в готельній нерухомості чомусь багато людей вважає, що автоматично коштує. В енергетичних проектах так само більшість людей чомусь рахує, що ніякої амортизації не буде. В стартапах, основаних на технологічних інноваціях, чомусь також вважається, що ці інновації можуть масштабуватися до безкінечності і можуть летіти тільки вверх. Про те, що багато інновацій через кілька років стають абсолютно непритомними і ніколи вже не повертаються до своїх пікових значень, як CD-диски умовно, чи касети, чи нецифрові фотоапарати, ніколи вже mass adoption не будуть мати. Про це ми чомусь не думаємо. Нам дуже хочеться повірити в цю, значить, картинку з бантиком, що то, що ми купуємо, це просто золото. Але то вже ладно. Я обіцяв вам три штуки, на яких намахують, і третя найменш очевидна, про яку люди зазвичай мало думають. Ця третя штука – це поєднаність вас як інвестора з тією конкретною бізнес-моделлю, яку вам розписують. Дуже часто інвестиційні компанії будують модель таким чином, що якісь позитивні процеси зростання можуть відбутися, а ви їх бенефіціаром не станете. Або ваш результат як інвестора буде відв'язаний від результату бізнесу. І дуже можлива ситуація, де бізнес виросте, а ви грошей не заробите. Так часто буває, наприклад, в стартапах в складних ліквідаційних преференціях. Ви можете так зайти в стартап, що при його продажі за більшою ціною вам то особливо нічого звідти й не достанеться. Або навпаки, власник може побудувати бізнес Таким чином, що у вас все буде погано, а у нього все одно все буде непогано. Класика жанру, наприклад, коли між інвестором і операційним менеджментом бізнесу розподіляється дохід, а не прибуток. Тобто дохід зайшов на бізнес, власники і операційники свою частку цього доходу забрали, із решти виплатилися видатки, якісь відсотки зовнішнім кредиторам, ще там, ще там, ще там, ще там щось. А от то, що залишиться, вже будемо ділити з інвестором. Ну, якщо нічого не залишиться, нічого страшного, значить, з інвестором ділитися не будемо. Ну, або також класична історія, ви інвестуєте в мережу чогось, але від того, що зростає мережа, заробляє хед-офіс, заробляють власники і так далі, а ваша конкретна торгівельна точка від цього може нічого не заробляти, у вас можуть бути доволі кабальні умови. Або, наприклад, договір управління взагалі не передбачає ніякої відповідальності там хед-офісу ні за що. Це доволі часто такі договори, що типу, давайте ми на гроші інвесторів пограємо в покер, а якщо виграємо, поділимо прибуток. Якщо не виграємо, ну, сарямба, ми старалися. Не за того, щоб це було завжди несправедливо, просто інвестору треба думати про те, чи синхронізовані і юридично об'єднані ці інтереси, чи немає тут глибокого конфлікту інтересів. І оскільки отут оці три пункти, по ним може бути розмазано тонким слоєм ця відповідальність, то модель може для вас виглядати на рівні споживача, такого пересічного українця, вона може виглядати адекватно. Тут чуть-чуть намахали, тут чуть-чуть, тут прогноз занадто оптимістичний, тут трошки акуратно оцінили видаткову частину, насправді видатків виявилося більше, потім не зовсім чесно поділили, от уже по сукупності факторів те, що мало бути ого-го, перетворилося на ось всьо. Ну і відповідно незадоволені інвестори обривають телефон і кажуть, що ж ви, тварі, зробили, а ці гіпотетичні тварі скажуть вам, ні, ну вибачте, ну ми ж не брали на себе відповідальність за дотримання прогнозів. Ми чесно казали, нам так здається. Нам здається, що виторг нового року можна помножити на 365 днів, і це буде прогноз дохідності. А якийсь літній місяць, коли не було опалення того, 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 можна помножити на 12 і сказати, що це прогноз видатків. А потім сказати, що ми свою винагороду беремо з доходу, а ти, інвестор, свою винагороду береш з прибутку, яким би він не був. А він з таким прогнозом виглядає ахіренним, а на практиці буде мізерним. А якщо ще не подумати, що за 10 років твій актив може перетворитися на тикву, то тоді нафантазувати модель, яка виглядає класно, а на практиці знедолить інвестора, взагалі дуже просто.
От не ведіться на ці історії. А щоб не вестись, треба порівнювати. Ну, якщо ви не фахівець в каркасних будинках, ви дивитесь там, наприклад, на Mandra Petrichor. Я там шикарно заробив. По 2700 купили, по 3200 продали за місяць. Але це ж нічого не говорить про те, як буде виглядати цей будинок через 10 років. Він там у лісі буде стояти красивий, з розкрученим брендом, з обірваними телефонами і бронями на 6 місяців вперед. Чи це буде прогнивша хатинка, яка розвалюється просто і пліснявіє собі тихенько і здається ультра-ультра економ сегменті за 3 копійки і незрозуміло кому. Утворити цей прогноз – це ваша робота. Той прогноз, який утворює продавець інвестиційного продукту, це просто рекламна брошура. Вам треба задати собі питання, хто ця компанія, чи справлялися її прогнози раніше, наскільки вони були оптимістичними, чим вони відповідають в разі, якщо ці прогнози не справдяться, чи не справдяться в сенсі амортизації, чи не справдяться в сенсі доходів, чи в сенсі розходів. Всі компанії, навіть то найтоповіші, помиляються. А іноді вони не помиляються, просто ринок змінюється. І тоді треба дивитися на поведінку цих компаній. Якщо ви, наприклад, не слідкували за кейсом Inzhur, там була ситуація, коли Inzhur за рік не зміг згенерувати обіцяну дохідність. І тоді він відмовився від своєї комісії, щоб інвестори вийшли на обіцяний рівень дохідності. Є девелопери, які протерміновують запуск, але серед них є ті, які починають башлять, як, наприклад, MBA Development, а є ті, які забивають болт і кажуть, ну окей, ну ти 3 роки почекав, ну ти ж дочекався, все, клас. А є ті, які ще 5 років тому брали з інвесторів гроші, з тих пір нічого не побудували, але все ще дають в інтернет прогноз, що купи сьогодні і буде тобі 11% річних дохідності. Є ЖКшечки, які не будуються, але обіцяють 50% за наступний рік приросту вартості об'єкту. Тож я тут рекомендую дуже скептично ставитися до всіх обіцянок і прогнозів, поки ви не заглибилися і не перевірили їх на реалістичність, на обґрунтованість, на професійність, на детальність, не дізналися, що за бекграунд у тих, хто ці прогнози будує. Не доєдналися до всіх тематичних чатів з усіма компаніями, не згенерували собі надивленість, нічого не порівняли. Ми ж для цього утворюємо, блін, ці десятки чатів, робимо ці платформи, додатки, щоб ви могли з меншим витраченим часом здобути більше інформації, але без вашого залучення ви будете просто купувати рекламні брошури. І ви самі знаєте, чим це закінчиться. Зараз такі часи, нікому не варто вірити, навіть собі. Мені можна. Чао-чао.